Отже, я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Понеділок, двадцять сьоме жовтня. Як і обіцяла, у цьому блоці ми будемо говорити про ляльку-мотанку, або ще, як її називають, вузликова лялька. Вона є прадавнім сакральним оберегом. Взагалі, якщо ми говоримо про цю ляльку, то треба зазначити, що їй майже п'ять тисяч років. Вона з'явилася з тих пір, як почали вирощувати льон. Лялька-мотанка приходить у нас в світ у якомусь образі, створюється з певною ціллю. Її виготовляли із різними побажаннями, наділяли різними символічними значеннями на щасливу долю, сприяння потаємним бажанням, гармонії людини з природою, на успіх і здоров'я, на добро і злагоду. І обов'язково ці обереги несуть у собі позитивну енергетику. У нас сьогодні у студії Галина Дюговська, член спілки дизайнерів України, член Національної спілки художників України. Насправді тут можна багато чого перераховувати. Багато хто знає у світі творіння власними руками, мистецтво. Я називаю це мистецтво. Всі знають пані Галину, насправді її чоловіка знають. Тому сьогодні ми її запросили для того, щоб вона нам вкотре розповіла про прекрасну ляльку, на мій погляд. От чесно, я не можу її по-іншому назвати, тому що це витвір мистецтва. І те, що сьогодні побачите ви, шановні глядачі, можете одразу спостерігати на весь наш ефірний стіл. Ми будемо проговорити про ці ляльки. Пані Галино, вас завжди рада бачити, правда, ви знаєте.
Навзаєм.
Час такий був важкий, передвиборна кампанія, якось... Хотілося, щоб зміни були, надія все-таки залишається багатьох з нас, віра в те, що буде покращення. І сьогодні б хотіли, щоб ви нам розповіли про розповіли і показали, яким чином, можливо, навіть вдома сьогодні ввечері хтось з жінок, з мам сядуть зі своїми дітками і щось зроблять. Я розумію, що такі витвори мистецтва важко зробити, такі творіння, але принаймні ви, можливо, нам зараз сьогодні щось покажете таке, що може зробити кожен з нас. Так що рада вас бачити. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чекаємо на ваші коментарі, запитання, висловлюйте свою точку зору, раді будемо вас е, чути. А я так розумію, що ви принесли своїх подружок, правда? По-іншому їх не назвеш.
Ну, <sighs> скажу, скажу так, що, ну, може, ці улюблені, хоча і всіх любиш, всіх любиш, які робиш, бо роблю їх по натхненню, не на замовлення, а по натхненню.
Я не знаю, як назвати.
Е, ку- знаєте, взагалі-то це в, в, в житті, в житті, е, р- в історії, в іс- ну, в історії, в житті жінки, вона, лялька, займала якусь особливу, м, м, якесь особливе місце.
Угу.
Чому? Тому що робили то її абсолютно по різних поводах. Наприклад, е, як замовляння на якусь хворобу, як весільну ляльку, як е, щось таке, знаєте, м, оберегове для сім'ї.
Угу.
Е, т- Різні-різні поводи. От, наприклад, оце я тримаю в руках, оце мал- малюсіньке таке, да? Це зроблене, зроблене з одного клаптика, дві ляльки, дві лялечки, але з одного клаптика, да.
Це дві лялечки, так? А знаєте що, дайте мені, знаєте чому? Ви в червоній блузі і воно не видно.
Да. А, будь ласка. Значить, і
Зараз я на собі покажу два таких.
Так, е, дві лялечки, і вони робилися як весільні, весільний оберег.
О.
То- Тобто, бачите, одна рука на двох і один клаптик.
Так?
Більше того, вони зроблені, намотані однією ниточкою, і все по, за сонцем, тобто по часовій стрілочці.
А. Угу.
Тобто це воно, воно вже має само по собі якийсь зміст. Е, Значить, е, взагалі-то, е, бо там дуже багато, та, ви знаєте, це, я не знаю вже, скільки треба ще програм зробити, щоб встигнути, щоб встигнути це роз-, <laughs> розказати.
Слухайте, я от про таке не знала. Клас. А ми будемо запрошувати, правда. Але просто цікаво.
Да. Встигнути це розказати. До речі, сьогодні я йшла і згадувала, що минулого разу, ко-, коли я йшла, весь Майдан був в квітах.
Угу.
І я до вас приходжу, як правило, коли е, якісь такі дуже складні, дуже складні моменти, да, в суспільстві, да?
Я пам'ятаю. А ви помітили? І не... І я це роблю принципово. Ми коли з моїм редактором Іриною минулого тижня думали, що ж на понеділок?
Угу.
Якось хоч не хочеться прив'язуватися до виборів, бо ми повернули і ефірні програми всі повернулись на місце, вибори завершилися.
Внутрішній стан треба повертати.
Але хочеться якимось чином завершувати ефіри сьогодні так, щоб відчути справжню віру і те, що є захист.
Так. Угу.
І от ці ляльки, мені здається, що вони реально несуть захист.
Так.
Правда, головне в це вірити.
Реально, реально.
Я не знаю, як це пояснити.
Ви знаєте, е, багато років, ну, за радянських часів, е, тільки етнографи, мабуть, і ті, хто ду-, дуже цікавився народною творчістю, знали про ці ляльки.
Угу.
Але вони збереглися і вони пережили ці целулоїдні різні моди, і Барбі, і так далі. Тобто і оцей, е, оцей, я не знаю, модою не назвеш, але ця цікавість, е, яка зараз є у людей до цих ляльок, це дуже гарний признак. Це народжується, відроджується Україна, відроджується наш, знаєте, народ.
Ви нагадайте всім глядачам, дуже прошу, чому, ну, не без обличчя, так, дуже коротко, розкажіть, так.
Тобто, угу. Добре, я коро-, я дуже коротко, дуже коротко скажу, е, чому, е, така будо-, будова у ляльок. Ну, по-перше, ніколи не робили очей, ніколи.
Угу.
Бо якщо є очі, то вважала, що в цю, в цю ляльку вселяє, може вселитися злий дух, і в хаті зайві очі, в хаті це погано, до речі.
Ніколи, так.
Тобто це перше. Друге, чому хрест? Хрест – це солярний знак, знак сонця.
Угу.
Він дуже-дуже давній. Притому він не тільки у нашого народу, а у багатьох народів цей хрест. Значить, по-третє, будова ляльки, якщо поди-, подивитись на всіх, на ляльок, три, три – голова, тулуб і нижня частина.
Угу.
Це три частини цієї ляльки.
Угу, угу, угу. Да, будь-якого розміру, а три частини, так?
Тобто, як, е, так, знаєте, як три час-, е, с-, м, як це, три, три основні частини будови Всесвіту.
Угу.
Вони у всіх народів д-, давніх абсолютно однакові.
Угу.
Е, Далі, е, лялька взагалі-то вона, а ще такий момент, в народі часто називали не лялька, а кукла.
Угу.
Кукла, тобто лялька це вже трошки пізніше прийшла така назва.
Угу.
Е, І будів-, будова така в неї дуже цікава, я, вибачте, така, да, будова, да, будова дуже цікава, бо вона нібито дівчина, нібито, але вона в собі уособлює і, вибачте, І чоловічі, і, і жіночі початок.
Ой, покажіть, так, нагадайте. Я пам'ятаю, я це бачила, як виглядає серіал. Це класно. Так. Я розумію, про що ви, так. Угу.
Тобто вона як е, будова всього Всесвіту, в ній є все.
Гармонія, повна гармонія, так?
Гармонія, в ній є все, так. Потім е, завжди хрестом отак от перехрещувалася, ще й тут перехрещувалася.
Угу. Ще й тут хрест, так. Угу, угу.
І вважалося, що взагалі ця лялька, як філософська річ народна, да, вона може, ну, не може, ви знаєте, про родове дерево, да, дерево життя, цей символ.
Ну, звичайно. Угу.
Так от вона як основна частина дерева життя. І на цьому місці, де перехрестя, воно це центр цього дерева. Тобто тут можна багато-багато розповідати про цю ляльку взагалі як феномен. Це феномен насправді. Значить, ну що ще, коли її робили, от бачите, я розклала, ще трошки показати, як робити, може встигнемо почати. Значить, коли її робили, по-перше, це як медитація. Тобто настро... налаштовувалися саме на ту тему, для, для чого робили. Ну, наприклад, весільна лялька, мати робила для доньки, подарункова лялька, робилися з нового, з нового лоскута.
Угу.
Взагалі, да.
А ви одночасно говоріть і покажіть, що, бо ви прийшли з матеріалами, я бачу.
Спробую, спробую, так, спробую.
Ми просто не встигнемо. Що ми можемо так швидко просто показати, так?
Давайте, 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 давайте. Значить, трошечки, трошечки різна, різна технічна частина може бути, але основні, основні деталі, я вже сказала, од-, однакові.
Угу. Угу. Все схоже, так?
Да. Ну, голова.
Угу.
В голову можна було закладати абсолютно різні речі, починаючи від, знову ж таки, від задачі.
Угу.
Якщо там якась оберегова, там навіть волосся, навіть волосся клали, сіно, хліб, зерно, там багато-багато чого могло, трави якісь могли бути.
Угу. Угу.
Значить, голова, тулуб. На, на тулуб скоч-, ска-, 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 скочуємо клаптик, тобто тулуб.
Так.
Там я показувала в цій.
Угу.
Значить, ми, не видно?
Ні, видно, видно, нормально, робіть, я або на моніторі, я ж, мені ж звично.
<laughs> Видно, так? Значить, ми примотуємо, да, примотуємо до тулуба голову.
Ні, все видно.
Я так просто на швидкоруч, так.
Я на моніторі буду дивитися, а ви, так.
Добре, добре.
Так, бачу.
Так, ну примотала. Тобто оце у нас вже частиночка є. Е, далі загубила руки, знайшла руки. Е, теж, <laughs> теж скочуємо тка-, тканиночку, да, прикладаємо, і це в нас вже буде основа.
<laughs> Так. Частину тканинки, так? Угу.
Основа. Значить, робили ляльки із, із руками, і без рук, і без рук, із, із е, гру-, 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 грудями і без грудей.
І без рук, так?
Значить, вважалося, що лялька, у якої немає рук, але великі груди, то, е, оберег годувальниці.
А тут і руки, і груди.
А тут вже все.
А якщо є руки, то вона, вона оберігає, то вона оберігає.
Отут все є оці.
А тут же і годує, і оберігає.
А, все разом, так?
Да. Ну, до речі, робили, робили різні варіанти, тому не можна казати, що так можна, так не можна.
Угу. Я розумію, так.
Різні варіанти.
Тут якраз немає питання, що, що можна.
Навіть, так,
Правил не існує як такі. Є тільки правило три частини умовні.
умовні, уму, так, оці головні час-, го-, да, так.
Обличчя немає, очей немає, хрест.
Так, так, головні оці повинні бути речі.
Угу, угу, угу.
По- По-друге, м, бачите, при тому, ем, при, при тому, як ми робимо цю с- ем, внутрішню частину, взагалі вважається, що не використовуємо ножиці і голки.
Угу. Mm.
Тобто воно рветься і воно мотається.
Угу.
А вже далі при прикрашанні і на, на голові там щось ми робимо і прикрашаємо, можемо використовувати вже і голку, і ножиці, і так далі. Бо все ж таки головна задача, за- завдання ляльки – це все ж таки оберіг. І тому да, і т- вона несе на собі т- такі об- оборонні, оберігаючі функції.
Оберіг, так? Яка коса.
Ну, то вже так, авторські різні речі, во- може бути і коса, може бути без коси.
Угу. Дуже красиво.
Там теж є нюанси, о, дівчина, чи, ну, для, для чого зроблена, для чого зроблена, так.
Угу. Я розумію, що кожен має несе в собі певну силу, так? Я розумію.
Так.
А як ви так зробили? Очевидно, тут майже троянда вийшла на рука. Бачите, все так просто вийшло, так?
Ну, це, це, знаєте, я ж кажу, це, як ми, це вже як медитація.
Дуже красиво.
Це вже сідаєш, якось робиш, а потім думаєш, як я це зробила.
Угу. А, сама думаю, як я це зробила?
<laughs> Ну, нормально.
Ну, це... Коли так думаєш, тоді розумієш, що клас.
<laughs> Так.
<laughs> Так, що от ви зробили, так?
Так, ну так, да.
У нас дві хвилинки, що можна ще додати, так?
Ну, далі, далі. Оце я, знаєте, взяла, взяла клаптик і взяла трошечки стрічок показати, як добирається просто по кольору, по, так, по кольору, по всьому.
Угу. По кольорах, так?
Взагалі-то перебираєш багато-багато чого. Ну, це старовинне мереживо взяла.
О, дуже красиво.
Ну, люблю, ста-, люблю із старовинним пра-, працювати.
От біле це взагалі.
Оце, до речі, все старовинне.
Оце все старовинне, так?
Це все старовинні речі, да, і саме антикварні речі з них робила. Хоча, можу, з різних тканин, але подобається мені.
Угу.
Значить, і починаю, п-, знову медитація, починаю добирати. Е, буває, д-, покупаєш там чи збираєш набагато більше, раз в десять, ніж ти прикладаєш до тої ляльки.
Угу.
Але щоб скласти гармонійну роботу, а це творчість, це вже творчість, то тут на-, дуже багато треба і часу, і всього, щоб це зро-, зроблено було нормально. Це вже не вкладешся ні, ні в годину, ні в день, навіть, навіть в тиждень іноді не вкладаєшся.
Ну, буває таке, так?
Так, і до того я роблю все руками, я не строчу машинками ніколи.
Та ви що?
У мене все повністю ручна робота. Да. Тобто я люблю, щоб це було вже, знаєте, як чиста, чиста енергія, чиста творчість і чиста енергія.
Слухайте.
Тобто не було ніяких домішок.
Е, Хотіла якось, хотіла якось сісти трошки построчити, щоб трошечки швидше було, щоб трошки швидше було, да.
Угу. Ну так, ніби злегш, полегшити, так?
Але м, піднімайте, піднімайте спідниці.
А я вже подивилася, що воно так виглядає.
Да, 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 да. Все, все ручна робота, да.
Я вже позру- бачу, що ручками.
Да, да, да. Е, Але зрозуміло, що все ж таки ці речі робляться по натхненню і е, трошки більше часу, але потім відчуваєш, але потім відчуваєш сама задоволення від роботи своєї власної.
Угу. Угу. Оце годувальниця. Берегиня і годувальниця.
Да, і хоч хотіла показати ще основу, основу на хлопця.
Покажіть ще, так.
Дуже, дуже рідко робила хлопців, дуже рідко. Взагалі годувальниця і, це, і берегиня – це жінка. І, до речі, в давньослов'янській міфології, сказала про п'ять тисяч років, справді, е, там навіть більше, ніж п'ять тисяч років.
Ну, це я так загально, я думаю, що там набагато більше.
Е, от. І до християнської мі- міфології була е, Лада, Лада богиня.
Угу. Угу.
І вважається, що це прообраз богині Лади, тобто воно вже далі пішло. І в, знову ж таки сказала про радянські часи, да, коли воно не дуже модно було, але все ж таки лялька була на капоті машин. Так, пам'ятаєте, коли весілля на автомобілі прив'язували, була мода ляльки. І це теж дуже давня традиція, просто люди не знали, що це теж має коріння традиція.
Це хлопець, ну, чоловік, я так розумію.
Да, це хлопець, да. І прив'язували ляльку на машину.
Mm.
А в давнину клали ляльку е, на весіллі ля, на, на коліна, щоб були діти, щоб була щаслива сім'я.
Так? Ось бачите, а ви, ви правильно сказали, що ми ще про ляльки будемо зустрічати, про кукли, як правильно, ляльки, але дійсно це те, що буде жити вічно.
Да. То, так що да, да. Ну так, да. Ну, за, за...
Ніякі, перепрошую, не буду називати, а ультрамодні те, що з'являється, це все не те. Тому я вам сьогодні дуже дякую, обов'язково ми цю тему не закриваємо, ми її постійно будемо продовжувати. Галина Дюговська, член спілки дизайнерів України, член Національної спілки художників України, була гостем у цій частині. Не кажу вам до побачення, отака краса, ну справді, берегиня роду, годувальниця. Ми побачимося одразу після новин і новин спорту на телеканалі Київ о п'ятнадцята п'ятнадцять. Не перемикайте, буде дуже цікаво.